Дуже великий вітер. Чи мені вдасться що-небудь зробити? Треба це зав'язувати. Ух, яка вона, ця мішура довга. Так, ну зараз спробуємо щось-небудь зробити. Хотіла ще якусь іграшку теж взяти, а потім пожаліла. Думаю, може, Вікуля буде десь щось там прикрашати. А може, потім ще й винесу, не знаю. На дворі не холодно, але вітер. Ось так будемо трішки робити новий рік. І таке щось як накрапає, не зрозуміла. Так, тут є, отак можна закрутити. Бо як підніметься такий ураганний вітер, <laughs> то позносить все. Так, ну ось, що тут у мене ще є? І ще біленька є. Можна її на низ, а тут ось є ще такі, тільки ж вони коротенькі, <laughs> тільки наперед будуть, мабуть. Так, ну нічого, хай будуть наперед. Та я взяла такі вже старенькі. Там є гарні, то я їх не трогала. Так, тут же треба так, щоб і... Дивіться, який вітер. І не зайти на мокру землю. Ще й не хоче зав'язуватися. Зав'язала. Так, і ще що тут є? Ну, та є тут. Тут можна так. О, так.
Так. І ще можна ближче. Ага. Якраз вистачає. Ай. Незручно. Незручно. Так, мені не видно, що я тут роблю. Мені не видно. Я потім відійду в бік і подивлюся. Отак. Так, і ще оцю можна тепер такого малинового кольору. Не хватить? Ні, треба прив'язувати. Ну, прив'яжу. І накрапає дощик. А говорили завтра. Ну, говорили, а виходить так. Не вдається мені таки щось. Ой, та все одно наступлю, почищу потім. Бо дуже тісно мені тут. Так, як воно. Зачеплю за гілочку. Та й буде стоять. Так, ой. Ну, ось так, і тепер біленька. А біленьких тут декілька. Так, зараз у мене цей пакет полетить. Ага, вони ось такі коротенькі. Так же ж спина болить наклонятися. Ну, нічого. Не вистачить? Ні. Тоді я з'єднаю. Це яка більша? Отак їх з'єднати. От. І підемо по колу. Зачепись там. Все, пішла. Отак.
Угу. Тут, ну, зав'яжу і на бантик. Хай бантик буде тут. Отак. Так. Угу. Тепер треба поправити. Ось. Ну, що там? Не знаю, що виходить. Ой, вітер мені. Та так нічого. І ще кудись можна уверх, отам. Уже вниз не буду. О, дивіться, як вітер її колише. Так, а отут можна іще зав'язати. Ну, може, якась і злетить, вітром здує, а може й ні. Так. Так, я іду. Ну так, нічого. Трішки красується. Щось у мене оце з лівого боку мало гілочок туї, кудись ділися. Отак хай стоїть. Ну, все. Зробила красу. Ну, я ще трішки позакручувала там, щоб не злетіло про всяк випадок. І так трішечки принарядили. Може, сніжок випаде, то й буде гарно. Іноді з'являється сонечко з-за хмар, але хмар багато. І може так, то дощ піде. Ну, а зараз вроді немає. Я думаю, я хотіла трішки повозити оці дрова, сховати отуди за хату. Не достану кравчучку, вона там закладена, мама рідна. Ну, думаю, я тоді тут, і тут ніяк і зайти, ну я б уже якісь доски поклала, щоб заходить брати. То я вирішила, <laughs> отут які можу, бо вони ж теж тут важкі єсть. Ну, а ті, що потонші, я поношу трішки. Оце я ще таким займусь.
Дивіться, як сонечко вийшло. І тепло-тепло. Оце вам зима. То так, то так. То ще якось іначе. Гарно так. Оце б з малюком погуляла. Я думаю, Віка там гуляє з ним. Сонечко.
Так тепло на дворі, сонячно. Я там взяла оце ще дощечку і покладу от сюди, щоб мені можна було ходити. І, може, ще трішки поношу щось. І зараз трішки перепочину. Піду, чайку поп'ю, з Фенді пограюся. І потім вийду і ще поношу. І покажу, що ж я там лишила. Я майже все переносила, оставила там такі, що я їх навіть не то, що кравчучкою, я їх на кравчучку погрузити не можу. Такі вони важкі. Це, може, Тьома потім приїде. Я не знаю, як їх Віка тягала. Може, то Тьома їй допоміг. Вони дуже важкі. Ну і зараз я покладу. Вона вузенька, правда. І тут мене буде зачіпати троянда, а тут у мене ямочки. То як же ж його? Отак, мабуть. Ні, мішає тут горбик. Ой, оце ще. Треба було лопату взяти. Ну, отак. О, нормально. Ну, можна потихеньку трішки переношу. Зараз візьму парочку. Раз я вже сюди дійшла. На парочку це не важко. О, і так я потихеньку і поношу. Ну, це лишилось їх тут 6 штук, але я їх навіть не підніму. Думала оцей. Може, перекочу, та який там? Може б який котився, це оцей. І то погано котиться все. Ну, коротше, я їх лишила, а займусь там потихеньку. Ну, це вже менше, може, Тьома перенесе, а потім колись. Ну, їх теж треба ж оце пиляти бензопилою чи електропилою. Ну, трішки прибрала. Не трішки, а тут багатенько було. Добре, що сонячна погода. От якби і завтра така погода була.
Ой, вітер страшний, ще більше піднявся. Гарбуз, ти прийшов сюди, поїв те, що там було? Поїв.
Ой, що? А що таке? На сонечку гуляй. Ага. Уже тобі моргошка не потрібна, да? Ти вже сюди прийшов. Ну, я зараз зайнята. Я бачу, ти поїв, он скинув, трішки вермишель валяється, рибку поїв. То я сірому готувала, а ти поїв. Бач, одвертаєшся. Ну, я піду в хату, то коли? Якщо не підеш звідси, то я тобі теж іще покладу. Бачу, що ти не наївся, мабуть. Одвертаєшся від мене. Зараз ФЕНДІ на тебе буде лаять. Ну, вона в хаті.
Ну тут на цій кучі оце так лишилося, і я вже заморилась. Цілу годину я носила, ну я не поспішала. І взагалі за сьогодні <laughs> я проходила з цими дровами 4 кілометри. Так шагомір мені показав. Ну, це вже хай лишається. Ну, буде завтра дощ, та мені завтра й не буде коли, бо я буду завтра нянечка. Ну, вже ж менше. Ось так. Ну, там є такі, що я їх зовсім не підніму. А є невеличкі. Так. Де зовсім такі тоненькі були і невеликі, то я брала ряднинку і на ряднинку складала і носила. От. А якщо довгі такі, то брала по дві. В одну руку одну і в другу. І шагаю. А шагомір мене рахує. Ну і все, я пішла відпочивати. Дуже хорошо сьогодні на вулиці. І до сих пір, бачите, світе сонечко ось. Дуже вітерець тільки. Ну все рівно і дихається легко, немає отої гарі. Ну, це моя робота сьогодні закінчилась.